Добрий день. Представляю вашій увазі будинок в ес ем те Богородчани. Ось це нова вулиця. Такий будинок. Поруч біля цього будинка можна збудувати земельна ділянка порядка двадцяти сотих, що дає змогу побудувати ще додатково тут один будинок. Ми зайдемо через гараж. Вхід в будинок є через гараж. Вся додаткова інформація буде, номер телефону, і в описі ви зможете додати. Ось тут є додаткова от вулиця і оця вся територія. Туди, туди, попри паркан. Це, по суті, можна все, вже є огорожена територія, залишилось тільки тут, тут кусочок огорожі зробити і все. Ось оце вхід в гараж. Ось це є парадний вхід, але ми зайдемо через гараж. Ось це будинок. Ми зайдемо через гараж. Ось ми так заходимо в будинок. Гараж. Вхід з гаражу в будинок. На першому поверсі є одна кімнатка невеличка. Тут є санвузол. І вже зроблена вся розводка по цілому будинку автономного опалення. Залишилося ось отут тільки поставити котел турбований або димохідний. Столярка вся є під фарбовку, пофарбувати і все. Тут кухня. Зауважте, також тут уже є все. Є тепла підлога в кухні. Вихід з кухні у двір, ось сюди в ці двері. Це є парадний вхід з вулиці, це є парадний вхід. Це є така прихожа. З прихожої є вихід на другий поверх. І тут є така вітальня велика. Також повсюди зроблені індивідуальне опалення, розводка. Будинку потрібно і зроблені підвісні стелі з гіпсокартону. Потрібно перешпаклювати стіни, поставити підлогу, поміняти вікна і все. Також, бачите, в кімнатах також гіпсокартони покручені. Там також покручені гіпсокартони. І тепер ми піднімаємося на другий поверх. На другий поверх немає Немає сходів, також потрібно зробити сходи. Піднялись на другий поверх. На другому поверсі ось така. Також є вихід на балкон. На другий поверх. Вихід на балкон. І ось одна є кімната. Всі столярка є. Гіпсокартони. На другому поверсі всюди гіпсокартони, плюс пошпакльовано. І є розводка. Електрична одна кімната. Друга кімната. На другому поверсі. Тут велика ванна. Тут планували зробити велику ванну і при бажанні сауну невеличку. Ось така також підігрів підлоги є, труби розкинуті, всі каналізації. Це є третя кімната. По суті, це планувалася кімната, можливо, спальня батьківська з окремим великим гардеробом. В гардеробі є санвузол. В гардеробі є батарея. І ще вихід на горище. Тут також може бути ще дві-три кімнати на горище. Якщо у вас будуть якісь питання, в описі є номер мобільного. Звертайтесь, до побачення.